У мережі оприлюднили відео Д Т П, яка трапилась другого листопада зранку в обласному центрі. Тоді на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Пастерівська не розминулися водії маршрутного автобуса і легковика. На відео видно, що маршрутка рухалась бульваром, коли водійка іномарки завершувала маневр на перехресті. Чи працювали в той час світлофори, невідомо, пише видання «Про все». Після зіткнення водій маршрутки, ймовірно, втратив можливість кермувати і випав із транспорту. Під час пригоди постраждали, як видно із відео, не лише водії транспортних засобів та пасажири маршрутки, а й перехожі. Зокрема, жінка, що стояла на пішохідному переході. З іншого ракурсу на відео з магазину, розташованого поруч, помітно, що на момент аварії в ньому перебувала продавчиня та два покупці. Один із них саме виходив із приміщення. Нагадаємо, внаслідок Д Т П постраждали десять людей, двоє з них – діти.